Всім привіт, дивимось нові новини про нове DLC чи як про рибалку. Значить, що тут у нас? Андрій казав, зроби нормальний огляд. Зараз ми зробимо йому нормальний. Привіт, рибалки! Тут таки пишеться Андрій. Ми спостерігаємо неймовірний інтерес до перших двох щоденників розробників, що охоплюють майбутню локацію на Мальдів. Та яскраве океанське життя, ну Макуда Атолху. <laughs> Ктулху. Ой, куди воно перейшло? Капець. Але ми також знаємо, що саме нове спорядження справді привертає вашу увагу. Цьому щоденнику розробників ми раді представити останнє доповнення та блискавучі нові скарби, які ви незабаром отримаєте. Нове оновлення <laughs> Мальдівіан представляє повний набір спорядження, розробленого для морської риболовлі. Десятки предметів створені для роботи в найсуворіших умовах океану. Нові матеріали та технології оснасти забезпечать покращену стійкість до корозії в морській воді. А, блін. Ну добре, забезпечує тривалу продуктивність у морі, а коли справді доходить до вилову справжніх океанських гігантів, підійдуть лише найпотужніші вудилища та катушки. Час готуватися до великої битви. Воно що, типу, ржавіть буде чи що? Так, вудки для спінінгу. Андрій, з морським дном, як тобі поворот такий? <laughs> Оце автопереклад, да? Вудки для спінінгу з морським дном. Це щось. Так, перша у нас вудка. Це Цуріхіто Карася Тоха. Карасі у Тохи. Карась у Тоха. Коротше, Тоха 190 SE. Це в нас донка, я так розумію. Розроблено для складних морських умов. Це коротке, але неймовірно міцне вудилище забезпечує максимальний контроль над важкою рибою, зберігаючи при цьому чутливість для точної подачі приманки завдяки конструкції з використанням Хікарі Флекс. Хікарі Флекс. Нормально. Це вудилище залишається. А що це воно робить, Хікарі? Коротше. Це вудилище залишається легким без шкоди для міцності, дозволяючи рибалкам виявляти навіть найменші рухи різнонаправлене карбоване <laughs> карбування Тенса і Кора забезпечує чудову міцність, легко справляючись з екстремальними навантаженнями, ергономічна рукоятка. Хто цей текст писав? Я прям хочу вже його купити. Так, рукоятка забезпечує надійний та зручний хват, зменшуючи втому під час інтенсивних боїв. Коротше, вудки будуть стріляти. Кастинг. Це тест 1000 грамів. Фіга собі. 70-100 кілограмів. Навантаження робоче на вудки. А скільки ті, що на Кайранорі там були?
Так. Ну як вам така вудка? Не дуже того, щоб видно. А вони Цуріхіто, оці модель. Цуріхіто модель. Фірма. Така, як в тому. Командир. Fletch and Bradford. Командир 270 SE. Це типу SE, це ці. Це донатні виходить, чи що? Командири. Воно розроблено для далеких закидів та універсальності. Це вудилище чудово підходить як для риболовлі з човна, так і з берега. Я не знаю, хто з берега рибачить на морі, на океані. Ну, в цьому ж теж можна з берега, але ж з берега ти будеш тягнути дуже довго. Його міцна, але легка конструкція забезпечує ідеальний баланс потужності та чутливості, що робить його ідеальним. Коротше, воно чутливе. Не розстраюйте його, бо воно буде плакати. Ідеальним для лову середньої та великої риби технологія PowerTex підвищує точність закидання, оптимізуючи аеродинаміку вудилища, забезпечуючи плавні та контрольовані закиди на великій відстані. Тим часом Fine Line Flow мінімізує тертя, завдяки то руки не буде натирати. Точне розміщення кільцям, покращуючи відпускання волосіння та максимізуючи дальність закидання. Посилене корозійними стойками компоненти це водилище створене для того, щоб витримати найскладніші умови солоної води. Забезпечить при цьому надійну роботу. Нове місце розташування включає приблизно 55 атолів, невеликих островів та океанських кіс, а причому це до командира. Які можна виходити з човна, що робить берегову риболовлю важливою частиною враження. Ну, блін. Це прикольно, ну я ж кажу, мабуть, ніхто не буде з берегу ловить, бо з берегу важкіше. Ось чому ми підготували спеціалізоване спорядження для далеких закидів. Ця лінійка включає найдовше донне спінінгове вудилище в грі. Воно ідеально підходить для лову масивної донної риби, такої як групер з берегів лагун. Може, вони зроблять так, що в деяких місцях тільки треба буде з берегу ловити? Прикольно. Коротше, це був Бредфорд Командер 270. Вудки для морського кастингу та спінінгу. Кодо. Цуріхіто Кодо КГ 160 SE. Андрій, бачиш, яка вудка? Спеціально для тебе огляд роблю. І одразу вже хтось погнув, бо, коротше, воно не ловилось. Нічого на неї не ловилось. <laughs> Людина її хрясь зігнула. Понятно, так.
Кастинг. Розроблено для потужного морського тролінгу. Це вудилище для кастингу в солодній воді забезпечує міцність і точність для боротьби з надзвичайно великою рибою. Вигнута камельна частина. <laughs> Що воно переклало, я не розумію. Яка ще камельна частина? Забезпечує краще важливо, ну так веселіше з таким перекладом, мені здається. Навіщо ж на український перекладати, правильно? Так, його середня довжина поєднує потужність і контроль, багатонаправлений карбоновий сердечник забезпечує високу міцність, ну понятно. Посилення райки. <laughs> Так, рукоятка та Тацуко гріб. Ні, нам гріб теж не цей. Кастинг. Це був кастинг. Мізуджігу. Це для джигу чи що? Це набір коротких, але потужних спінінгових вудок для морської риболовлі, призначених для лову середньої та великої риби. Фіга собі. Створені для балансу та чутливості, вони поєднують передові матеріали з передовою технологією. Ну, це зрозуміло. Все нанороботи робили. 50-350 грамів. Що це? Головне, знаєте, що оця карась у Тохи, він буде 1000 грамів тест. Це що там за наживка буде? То жесть. Це спінінги пішли. Так, для далеких. Ой, для ближніх закидів, для далеких закидів. Середньої та великої риби. А це для далеких закидів ці водилища поєднуються як з берега, так і з човна. Забезпечують чіткий контроль та чутливість. Fletch and Bradford. Blackwater. Blackwater називається. Для найманців рибаків. Blackwater. Нормально. Так, котушки для морського кастингу та спінінгу. Ну, котушки. Блін, ну вона... Це для чого? Для кастингу, мабуть. Колір такий якийсь незрозумілий. Суріхіто Тенгу Каї. Оця котушка мені подобається.
Для морського спінінга, морської риболовлі. А ця для чого? Ой, жесть. Ну, коротше, такі у нас катушки. Термінальні снасті, йой. Волосіні стають міцнішими для лову більшої риби. І дебютує абсолютно нова серія Saltwater. Сальна вода називається. Fluorolines. Ці флюорокарбонові волосіні забезпечують чудову прозорість у воді, що робить їх менш помітними для риби. Та як наслідок менше її відлякують. Хоча флюорокарбонові волосіні загалом менш потужні, ніж монофільні, вони перевершують монолінійні того ж діаметру за міцністю, що робить їх найкращим вибором для непомітної та потужної риболовлі в солоній воді. Так. Це, я так розумію, це флюр. Три штуки, да? Нуль. Скільки? Це флюрові. А оце, мабуть. А як вони можуть бути непомітними, коли такі різнокольорові? Так, що у нас тут ще? Повідці. Повідці, гачки і. Що це? Це грузики такі? Це хтось, знаєте, були грузики треугольні, і дизайнер малює, малює грузик такий, зроби новий дизайн. Він же, та як же ж. А потім він малює, а його відволікають, і він такий фу. І піпку нарисував. <laughs> Випадково йому кажуть: о, геніально! Залишай так. Як це? А чому вони такі дивні? Так, гачки для морської води, повідці. Тепер додаються до гри, і ми знаємо, що ви їх чекали. Титанові. Це титанові повідці. Фіга собі, титанові повідці. Вони сині. Так. Він також досить помітний у прозорій океанській воді, саме тому версія для морської води має силіконове покриття, що робить їх менш помітними та гнучкими. Це що нам на океані тепер будуть відкусювати повідці чи що? Окей. Приманки. Приманки у нас просто їх тут куча, я дивлюсь. Це типу попери. Поплапопери. Поверхневі чи що? Ми будемо щось поверхневе ловити. Ну, мабуть. З такими штуками це ж поверхневі. Це якісь Блешні, воблери. Оці штуки. Гля. Оці штуки взагалі цікаві. Тролінг скрікхук. Це високоякісний тролінговий гачок з нержавіючої сталі. Це він взагалі чи не він? Оці штуки, я так розумію, я так вже подивився. Ти їх будеш збирати. Оці якісь восьминоги, потім головки і гачки до них. І нам конструктор завезли. Кожен буде збирати по-своєму. Хочеш оцей з таким, хочеш оцей з таким, хочеш оцей з таким, оцей з таким, оцей з таким, а потім наоборот. Коротше, не ловиться, береш одного восьминога і давай. До кожного восьминога підбираєш головку. Не ловиться знову. Чух. Це надовго. Це ти що? Це тепер ми будемо годинами стояти. Гля. Показують. Воно відкриється чи ні? Нові тролінгові оснастки на морські приманки та живу наживку. Угу. Там нічого не написано. О. Бачили, яку цю меченоса достав? Ха. Унікальний свордфіш. Це хто? Риба пила? Прикинь. І у кожного воно такі штуки стоять. У кожного монітор. Це оцей хамелеон на 5 чоловік. Але вудка мені подобається, як виглядає. Мені там не подобалось, як оця катушка виглядає, а тут наче нормально вона виглядає, да? А це Unix Swordfish. У нього око, як у людини, голова. Тролінгові оснастки на морські приманки та на живу наживку. Що це? Що це? Це що, мочалка якась? Чи це корали, чи що? Так, унікальні приманки, креветка риб'яча голова. Чорний тигр. Летаюча риба різного калібру, кефаль з роздвоєним хвостом, кальмар Індійського океану, індо-тихоокеанський плаваючий краб, м'ясо скельної устриці. Я сподіваюся, це скельна... А, ну це, мабуть, скельна устриця, да? Чи оце, мабуть, скельна устриця. Коротше, краб, летяюча риба. А це хто? Чого у нього два хвоста? Якісь мутанти. До речі, це для ловлі...
Тролінговий груз. Коротше, на спінінг, на живця. Я сильно навіть не ловив на Кайронорі цією принадою, але її ми ж ловлять. Я бачив десь ролик, що ловлять, і нормально так ловлять. Коротше, летаючі риби будемо ловити. Вертикальне джигування, оце вже цікаво. Вертикальний джигінг тепер є частиною гри, відкриває нові можливості для риболовлі та вносить різноманітність у спінінгову риболовлю. Це динамічна та дуже ефективна техніка лову хижої риби, незалежно від того, чи ховаються вони на півдні, чи тримаються біля дна. А чому на півдні? Ви можете заманити, оце переклало мені. Ви можете заманити їх на поверхню, дражнячи пількерами, блешнями, джигами та іншими вертикально-дружніми приманками. Це тепер снепера буде легше витягувати чи ні? Щоб провокувати клювання, киньте металевий джиг або пількери прямо вниз і дайте йому затонути. Закрийте котушку, а потім підмініть його різкими ритмічними ривками, імітуючи поранену рибу або кальмара. Підніміть вудку вгору та повільно змотуйте, коли вона падає. І приготуйтесь до серйозних клювань. Це знаєте, це тепер їм можна, якщо оцей вертикальний, як він, пількін, джиг, джигінг, вертикальний джигінг. А ось vertical jigging показано. Це тепер можна їм зимову рибалку робити. Можна так, ну, закинув лунку і сидиш. І сидиш, і соплі пускаєш в лунку. Бо риба ж на соплі справді клює. Всі це знають. Коротше, це треба підняв, поки воно опускається, ти потрішечку підматиш. Оце, прикинь, я думаю, буде весело ловити оцього. Гля, знову снепер. Я оце його брата ловив, знаєте скільки? Годин 6 чи 7. Не міг закрити. Так, місця для ловлі на катамаранах. Як ви, можливо, пам'ятаєте в наших попередніх щоденників розробників, новий катамаран Хамелеон особливий не лише своїм унікальним дизайном, але й місіями з налаштуванням кольору, але це ще не все. Щоб зробити ваш час на воді комфортнішим, кожне з 5 місць для риболовлі на яхті тепер має власний дисплей та два регульовані тримачі для вудок. Ви все ще можете використовувати свій планшет на борту для розміщення маркерів або навігаційних буїв, але тепер ви також зможете відстежувати, що відбувається на воді, та одночасно керувати своїми вудками. Для ось чого там така зогнута. Бо тут тримач для вудки якийсь є. А вона не вилітає? Все.
Все інтуїтивно зрозуміло, так, миші та колеса прокручування. Ми знаємо, що деякі гравці роблять рибалити самостійно, а інші віддають перевагу командним сесіям, риболовлям разом, але не забувайте, є бонус досвіду за риболовлю з друзями та товаришами по клубу. І чим більше у вас гравців, тим більше бонус для всіх. Якщо ви заповните всі 5 місць для риболовлі, ви отримаєте значний бонус досвіду. Це зробить командний кач ще більш винагороджуваний. Гля, цю штуку можна двигати. А нащо? Так, останнє, але менш важливо. З наближенням запуску цієї захопливої локації ми хочемо подякувати нашій дивовижній спільноті рибалок з неймовірним інтересом за підтримку. За кожен випуск щоденник розробників, яким ми ділимося. Оскільки ми знаємо, що багато хто з вас підвищує свій рівень, щоб бути повністю готовим до великого запуску, ми підготували дещо спеціально для вас. Ultimate Japan Bundle, який включає всі три нові, коротше, скидка на японські ці DLC. Я так розумію. Гля, яка риба прикольна. Золота рибка, у нього є <laughs> якийсь капелюх. Мені подобається, як виглядає вода на пляжі. Прям прикольно, я не знаю. Прям класно. Що ж, це і все було. А ось тут море таке саме, як на Кайронорі. Ну, нова риба буде, я думаю, буде весело. Не знаю, як ви, я вже чекаю цю штуковину, ці Мальдіви. Друзі, всім дякую, бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!